Цей незвичний транспортний засіб з гусеничними колесами називається «Одіссей». Його застосовують для евакуації поранених або для перевезення зброї. «Одіссей» вже успішно інтегрований в українську армію і неабияк допомагає нашим воїнам на полі бою.
This is the biggest drone in Ukraine in a Caterpillar that exists in nowadays using in military, and also 10 times cheaper than the similar product from Europe.
Це найбільший в Україні безпілотник на гусеничному ходу, який наразі існує і використовується у війську. І він у 10 разів дешевший за аналогічний продукт з Європи.
«Одіссей» виготовляє стартап українського підприємця Андрія Денисенка. Винахідник запевняє, що 800-кілограмовий безпілотник може зібрати за 4 дні у себе вдома. В умовах затримки міжнародної військової допомоги подібні інновації для України – справжня знахідка.
And we understand that we have a big, so if we have a limit, we must create flexibility.
Ми боремося з величезною країною, яка не має обмежень у ресурсах, і ми розуміємо, що не можемо втрачати життя наших людей.
We must create a new ways of work.
Війна – це математика.
Такі машини, як «Одіссей», на фронті планують використовувати в якості логістичних пристроїв, міношукачів, рятувальних евакуаторів або роботів камікадзе.
So the operator can sit in any area with to internet, and we have the capacity of our battery like 11 kilowatts, and which provide us to travel like 30 kilometers.
Фактично, оператор «Одіссея» може сидіти у будь-якому місці, головне, щоб там був доступ до інтернету. Ємність нашої батареї 11 кВт годин. Це дозволяє безпілотнику проїхати 30 кілометрів на одній батареї.
Наразі компанія Андрія Денисенка працює над новими оборонними проєктами. Один з них – розробка моторизованого екзоскелету, який збільшує силу воїна. Інший – створення спеціального транспортного засобу, що допомагає солдату перевозити спорядження та підніматися вгору по схилу.